У серпні 2014 року концерти співачки Ірини Білик виявилися під загрозою зриву. А все через божевільного фаната зі Львова, який виявився трансвеститом під псевдонімом Dita Kaprizzz. Ненормальний обожнювач Білик постійно її тероризує, то повідомляючи про зрив концертів співачки, то надсилаючи погрозливі повідомлення про замінування або ж погрожує фізичною розправою. В один момент у Білик урвався терпець, і вона звернулася до правоохоронних органів.
Мой концерт в Одессе оцепили из-за сообщения в Facebook о том, что на меня будет совершено нападение. Сейчас мы его ищем через милицию и обязательно найдем. Если вечером он одевается в костюм Ирины Билык, красит себе лицо, это значит, у него что-то с психикой. А днем он пишет в сети угрозы, что что-то со мной сделает.
Зараз хлопця розшукує міліція.